Всім, всім, всім привіт з Буковини. Сьогодні у нас 20 квітня. Сьогодні день Великодень, Світлої Пасхи. Дуже гарний у нас день, тихий, спокійний, красивий, лагідний та квітучий. Це квітне черешня. Але тільки черешня не садова, а черешня лісова. Я сьогодні просто вийшла на прогулянку. Мети нема збирати щось таке глобальне, але все ж хочу, ось тут полонина, і хочу назбирати щавлю, лісового щавлю. Кінський щавель мене не цікавить, а цікавить тільки лісовий щавель. І я сюди прийшла, бо я тут бачила і вже трошки знайшла. Дуже багато схожих є рослинок, але вони не кислі, вони не щавель. Ось зараз буду шукати, що тут я знайду. Поки щавля не видно, але бачу ось якісь цибулеві квіточки будуть. Не знаю, що це за квіти. Я їх не бачила, як цвітуть. Ну так, по листячку схоже, що це гіацинти. А може тюльпани. Не знаю, буду чекати. Їх тут багато. І ось вони, ну, але ще не квітнуть. Це не черемша. Так, схоже, ну, черемша у нас вже велика, вже лист такий великий. Я вже заготовку черемши зробила. А це мої заготовочки, що я робила з черемши. Багато не робила. Три баночки в мене. Дуже зручно у півлітрових баночках. Я закривала з уксусом. Будемо смакувати черемшу взимку, а може і раніше з'їмо, може і восени. Так, наче знайшла. Ні, це не він.
А ось щавель, ось бачите, такий дуже малий. Зараз я його... Так, оце щавель. А це так кущик дуже сход, але це не він. І ось щавель. Ось, бачите, це щавель. Маленький, так. Великих кущиків нема. І дивлюсь, ось ще є. Оце щавель. Так, кисленький. Тут ще такий малий. Але я тут бачила його. Ось щавель. Трошки хочу назбирати. Отак. Буду шукати тут. Така роса в мене, мокрі ноги. Ось бачите, схоже, але це не він. А оце він. Ось він. Ага, а так схожі листики. Ага, ось. Все треба на зуб. Так він. Так, уже у мене ось жменька є. У мене сьогодні дуже маленька тара. Ось кошечок. Бо я так не збиралась, а це схоже, але не щавель. Так, треба шукати тут. Я вже піднялася вгору ще мені вон туди. Дуже гарна тут полонина. Так. Ось вроді, ось воно. Так, ось щавель. А це хороша така, але це, мабуть, не щавель. Ні. Неприємний такий на смак. Це щавель. Щось такі маленькі кущики щавлю. Дуже маленькі, чи ще виростуть. Ага, ось. Оце він. Мабуть, ще не виріс. Ага, ось. Тут дуже маленький. Да, тут дуже малі. Ще тут полонина буде, конюшини багато бачу.
Ось тут ще не дуже квітне ця полонина. Строкотка от є трошечки, тільки починає квітнути. Але вже розпочала збирати щавель. Ага, ось він. То буду його шукати. Так. Ну, мені багато не треба. Грамів 150 на борщ зелений вистачить. Ага, ось. Так, тут так по одному листочку збираю. Ага, ось є невеличкі кущики. Тут прям кущик, але невеличкі. Так. Ага, ось знайшла я тут. Ось він. Ось, ось. Тут більш тінька. То він ось він. Зараз тут наберу і мені досить. О, угу. Такий кисленький. Ось тут побільше вже листики. Угу, це більше. Є якийсь кисліший, є трошки не такий кислий. Оцей не такий кислий. Так, ну буду збирати. І ось є. А ну цей щас покуштую, такий довгий. Це взагалі кислий такий, ух. І листя таке класне. Ну, це, мабуть, зберу. Пташки співають. Сьогодні так багато лелек зранку було. Зараз уже, мабуть, сіли на гнізда, прилітали сюди на полонину. Шукали, мабуть, собі комашок якийсь. Так, ну все добре. Буду збирати ось щавель. І тут ще от щавель. Буду збирати.
Яскраві красуні. Такі кущі. Тут волога, тут дуже волога. Ой, така красива. Ой, красивка. А ну щас. Є в неї аромат? Ну так, аромату нема, але дуже красива квіточка, дуже. Ось медунка. Ще й квітнуть буде. Я вже думала, вона і не цвіте. Так, піду туди подивлюсь, трошки вже назбирала. Ну, тут волога так. А, крапива ось. Ось крапива, але я не буду її чіпати, бо вчора трошечки, та в мене досі пече палець. Трошки доторкнулася тільки, не то, що там її рвала, доторкнулася через рукавички, і в мене дуже пече зараз. Так, ось скільки тут медунки. Так, подивлюсь, що тут цікаве є. Знайшла тут сморчкову шапинку, але одна тільки така ніжка велика, а шапиночка дуже маленька. Пахне грибом. Так що, привіт. Я прийшла за тобою, а чого ти один? Де твої друзі? Я тебе заберу. А де твої друзі? Щось нікого не видно. Так, пошукаю тут друзів. Один тільки. Тут у нас їх нема, це так, один з'явився. Не бачу тут нічого. Ага, а ось і другий. Ось і друга шапинка. А такий вже давно тут лежить, стоїть. Давненько стоїть. Буду дивитися тоді. Це ж у мене дві шапинки. Може, десь ще є. І так, під ногами. Йду, так не бачу. Раз під ноги. Ага, а він є. Ну, може, ще знайду.
Знайшла хвощ. Бачите, так красиво. Думала, гриби <laughs> здалеку так. Це він квітне хвощ. Ай, красавець. Тут ось він. Ось так прямо. І ось хвощ. Грибів нема. Шипинок не знайшла. 3 штучки і все. Таке не мені, не лісу. Ну, може, ще знайду. Ось хвощ. Лікувальна трава. Дуже рослина. Дуже буде красива. Як ялиночки. І ось він. Тут хвоща ось на бугру на цьому, на склоні багатенько. Вони як гриби здалеку. Ось такі. І вон вже папороть, яка вирісла велика. Ось ще тут маленька. Вон бачу звідтіля саркосцифу. Тут така річечка невеличечка, а папороть красивий. Я спустилася вниз і зараз пройдуся тут. Подивлюсь, які тут справи. Річка тут поруч. Прогуляюся тут. Скільки папороті. Ціла поляна. Ось такий. Дуже гарно зараз в лісі. Моя прогулянка сьогодні завершається. Я вже йду додому. Я назбирала щавлю, а зараз тут внизу, ось покажу вам, бачите, тут дуже багато кінського такого щавлю, але він не кислий, він не смачний. Ну, він як бур'ян такий, <laughs> немає смаку.
Грибів я сьогодні не шукала і не знайшла. Ось у мене тільки три шапинки. Я їх тут залишу в лісі. Хай вони тут спори розносять, бо три штучки мені ніякої картини не зроблять. Ось я їх тут залишу і хай вони тут ось так і залишаються. Всім бажаю гарного, мирного дня. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас все буде гаразд. Хай ваші дні будуть краще, чим ті, що були. На все добре. Пока-пока. До зустрічі у лісі.